Як зареєструватися в сервісі godl? Переходимо по посиланню під цим відео або скануємо QR-код за допомогою свого мобільного телефону. На сторінці, що відкриється, ви побачите підтвердження, що вас на проект запросив Йосифович. Тепер клікаємо по великій кнопці, яка означає безкоштовна реєстрація. І в модальному вікні, що відкриється, необхідно ввести свої дані. Я буду вводити їх на англійській мові. В перше поле я вводжу електронну пошту, використовую пошту Gmail, тому що сервіс час від часу міняє пароль аккаунта і його необхідно буде одержувати саме на електронну пошту. А пошта від Google на сьогоднішній день вважається самою надійною. У наступному полі вказуємо чоловік чи жінка, тобто визначаємо свою стать. Тепер можемо вказати своє ім'я, прізвище, вулицю, номер будинку, а також важливо ввести поштовий індекс, місто або село і країну проживання. Обов'язково необхідно ввести день, місяць і рік народження. Після успішного заповнення форми встановлюємо галочку і клікаємо на синю кнопку «Безкоштовна реєстрація». Тепер необхідно піти на свою пошту, знайти листа і скопіювати звідти логін і пароль. Після чого клікнути по кнопочці «Підтвердити пошту». Тепер на сторінці сайту ми можемо ввести свою пошту, ввести скопійований раніше пароль і нажати кнопочку «Логін» для того, щоб авторизуватися в аккаунті. Ось і все. Реєстрація на сервісі godl успішно завершена. А що робити далі, я обов'язково розкажу у наступних відео. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал.